І проаналізуємо ситуацію довкола закону щодо підзвітності НАБУ та САП і спробуємо спрогнозувати наступні кроки і влади, і антикорупційних органів, і європейських партнерів з Олегом Лісним, політичним експертом.
В жодній країні розвинутій немає е, такого, що є органи, які підзвітні парламенту, там ще комусь, а є ті, які нікому не звітують і не проводять аудит. Тому, мабуть, це питання теж має бути вирішено, питання підзвітності. Добре, в Сполучених Штатах теж є незалежні органи, але вони незалежні в якому сенсі? Вони працюють, але тому ж Конгресу вони звітують. І їх викликають на килим, і з ними спілкуються досить жорстко. І це правильно, тому що про свої результати треба говорити. Зараз, наприклад, ми не можемо цих результатів повністю називають поодинокі, да? Але пройшло десять років, аудиту не було, результатів таких, як би нам хотілося, суспільству. От молодь правильно каже, що ми хочемо, щоб боролася і розвивалася антикорупційна структура. Пройшло десять років, віз стоїть нині там. Де гарантії, що він і не буде залишатися на цьому місці, якщо нічого не змінювати? Тому зараз настав час в нормальному